Всі мої вітання. І сьогодні у нас топовий B8 Passat 2022 року на 2-літровому дизельному двигуні, який ми тільки щойно привезли з Німеччини. Класна комплектація, ціла машина, повністю сервісований на офіційному дилері Volkswagen в Німеччині. Там же ж він був і викуплений нами. Машина пройшла великий обов'язковий сервіс по заміні ГРМ, помпи, всіх технічних рідин і гальм по колу. Це все ви можете переглянути в описі до відео, я прикріпив в PDF форматі посилання на сервісну історію. Ви можете це все подивитися. Тобто вам залишається просто поставити автомобіль на перший облік, і ви будете першим власником в Україні машини з реальною сервісною історією, а не придуманою, з рідним підтвердженим пробігом ціленького B8 Passat 22 року. Поїхали, подивимося комплектацію. Дуже гарна комплектація. IQ LED, максимально можливі фари і задні ліхтарі. Машинка вміє сама паркуватися. Скільки в нас парктронічки 360 градусів. 16 легкосплавні диски без пошкоджень. Гальма абсолютно нові, колодочки, диски, гума комплектна Dunlop Sport 24-го року. Дзеркала максимально можливі з автоскладанням, автозатемненням, контурними підсвітками і сліпими зонами. Без ключа, термальні задні вікна по колу, це заводське тонування, а термальне, максимально можливі задні динамічні ліхтарі, камера заднього огляду, як завжди, в Volkswagen схована в значку. Машина взагалі без пошкоджень. Морда в нього не забита, не засічена. Так, на 210 тисяч присутній піскоструй. Автомобіль в п'ятницю тільки розмитнився. До речі, машинка приїхала власним ходом з Німеччини. Це в нас VIN-код. По салончику у нас електрорегулювання сидіння водія та пасажира, пам'ять, масаж, салон Argo Comfort. Тут, як ви можете бачити, підігрів зеркал, автоскладання зеркал, сліпі зони, Digital Cockpit, автосвітло, автодощ, Дистронік, Travel Assistant, асистент заїзду-виїзду з місця паркування. Заводиться кнопочкою старт-стоп, автопаркування, оновлені Type-C виходи, бездротова зарядка, оновлений клімат-контроль, Discover Pro Media в нас. Також тут у нас вже йдуть Type-C виходи в подлокотнику. Комфортний вхід для водія, VIN-код. Задній ряд у нас притонований. Розетка, третя зона клімата. Стан 10 з 10. Взагалі жодних пошкоджень по салону чи нарікань немає. Точно так само, як і по кузову. Електрокришка багажника, електрофаркоп, тут додаткова розетка. Це у нас електрошторка, вона відкривається з відкриванням багажнику, її можна відключити. Також по картах, ніде нічого немає подертого, поломаного, поцарапаного. Дісочки у нас всі ціленькі абсолютно, без жодних будь-яких там пошкоджень чи Нарікань. Це в нас чистий 2022 рік. Ось бачите, рік виготовлення і модельний рік 22, не 21, не 19, не 23, а чистий 22 рік у нас. Дуже крутий стан, без підфарбувань машинка. Починаємо з капота: 112, 112, 123. Не бачите, є тут один, треба підкапати. Є 210 тисяч, ну, є такі мелкі-мелкі сколи. Але в загальному фари в нас не побиті, не висічені, бампер також весь цілий. Є невеличкі отут сколики, туманка ціла, не побита, не потріскана. Хром цей весь ціленький, він не пооблазив. Тут також нічого ніде подертого, побитого немає. Фари цілесенькі, бампер ціленький, це муха. Туманочка ціленька, не запотівша. Партронічки 360, 111, 111, 116, 116, 117, 117, 126, 112. Диск цілий без бордюру, гума вся свіжа, от комплектна 24-го року, нові гальмівні диски і нові колодочки встановлено. 124. Контурна підсвітка, дзеркала з автоскладанням. Замикаєш, відкриваєш, вони складаються. Ключ, вхід без ключа. Ось він-код. Проємчик ціленький. Підкапотка. Під капотом тут 2-літровий дизель на 150 сил, на 110 кВт. Болтики не кручені, нічого тут ніде ніхто не відкручував. Все в повному абсолютно порядку. Тут також болтики ніхто нічого не відкручував. Ще раз він-код. Болтики у нас не відкручувалися. Поїхали далі в стійку. 132, 132, 125, 139, 126, 135, 121, 121, 122, 122, 130, 131, 131, 131, 130, 110, 121, 132. Так, дах 132, 133, 133, стійка 114, 114, спойлер 115, 115, ляда 115, 114, 123, 123, 116, 122, 122, 115, 124, 124. Тут болтики не кручені, закриваємо кнопочкою.
125, 134, 134, 111, 127, 127, 118, 118, 106, 112, 112, 104, 118, 128, 137, 122, 122, 123, 109, 119, 119, 126, 119, 119, 125, 117, да, 126. І, до речі, у нас всі абсолютно вікна в оригіналі, включаючи лобове скло. Жодної фарбованої деталі на автомобілі немає. Так що такий B8 Passat 22 року в наявності в продажі, 210 пробігу, весь сервісований, нічого робити не потрібно. Зроблений великий сервіс, без підфарбувань, ціленька машина, гарна в білому металіку. Так що, кого він цікавить, дзвоніть, пишіть, звертайтеся.